Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». Наше з вами завдання а, просто свідомо поставитися до свого життєвого і робочого простору таким чином, аби все те, що в нас є, впорядкувати настільки, аби ви відчули, ну, наче свободу, наче у вас виросли крила, наче ви надихнулися такою чистою енергією, що після всього, яких знань ви отримали, ви можете тепер ще й насолоджуватися життям, перебуваючи у своєму домі і у своєму робочому просторі, оскільки ви зробите це власними силами і свідомо. І я вам в цьому хочу допомогти. Ми переходимо до теми звільнення від мотлоху, яке я називаю правило трьох кошиків. Це саме просте правило, яким користуються люди з професією організатор простору. Ми просто уявно беремо три великі ящики, кошики, якісь картонні коробки, аби спакувати все те, що нам в домі не треба. І ми на одній коробці можемо написати «викинути», на другій «продати», на третій «подарувати». Але це уявно, оскільки, наприклад, у вас є нова пральна машина, а є стара пральна машина, то стару пральну машину її можна продати, так, або віддати до майстерні, яка її може відремонтувати, і взяти певні кошти, а майстерня її також буде після ремонтувати і продавати. Це саме стосується старих, там, наприклад, газових колонок, котлів, бо є певні речі, які можна віддати на е, продати, е, як е, просто на частини, скажімо так, запчастини. Ви також само можете скласти ці речі і віднести туди, можливо, де смітник, але не кидати у смітник, а просто у певних кошиках та пакетах залишити таким чином, щоб люди могли взяти все в чистому вигляді і просто використати. Просто ви будете знати, що ви це кудись поділи, так? Або благодійність – це дитячі фонди, гуманітарні організації, благодійні, це Червоний Хрест і таке інше. Отже, ми не просто звільняємо свій е, життєвий простір від зайвих речей, від старих речей, які накопичені за десятиліття, а ми ще їх, ну, наче сортуємо. Оскільки оце сортування за тим, що ми з цим зробимо, воно змінює наші думки. І саме оце перетворює роботу нашого мозку на системність, коли в наших думках так само настає порядок. Ми не тільки організовуємо свій простір і викидаємо зайві речі, ми також організовуємо свій мозок і організовуємо свої думки. Тому оце правило трьох кошиків обов'язково беріть собі е, і користуйтеся ним.
Тепер давайте поговоримо про те, які речі треба просто брати і викидати. Розпочинаючи процес організації власного життєвого простору з викидання сміття, не замислюючись, викидаємо таке. І далі за списком. Всі старі, вкриті пилом газети і журнали. Повірте, ви знайдете ще такі, які дев'яностих років. Всі чеки, талони, квитки, рекламні листівки, старі флаєри. Все у смітник. Всю малу зламану, вже непридатну для використання побутову техніку. Утюги, фени, плойки, кавомолки. Якщо ви зможете їх продати якійсь майстерні на запчастини, молодці, але, як правило, все зламане не приймають навіть благодійні фонди е, як пожертви. А вони приймають тільки те, що працює. Далі. Скляні банки, що колись використовувалися для консервації. Всі перегорілі лампочки і ржаві цвяхи, раніше вживані сантехнічні запчастини, всі старі непрацюючі зарядні пристрої від телефонів, що зламані або вже викинуті, всі шматки непотрібних дротів. Воно все тягне вашу енергію. Просто от беріть і уявляйте собі, от як оці шматки дротів і усе, що зламане, перебуває у вашому домі. Воно просто пов'язано з вами, оці речі, і вони беруть і тягнуть вашу життєву енергію. Отже, якщо ви не хочете, щоб ваша енергія просто йшла нема, не знамо куди, то вам треба взяти і до смітника віднести оце все старе. Старі кімнатні капці, все старе взуття, що має дірки, отвори, зламане, е, надірване, отаке, що собою е, ну, наче притягує бідність. Всі розпаровані речі, одну лижу, якщо інша зламана або загублена. От стоїть вона одна, другої немає, а оцю от не хочу викинути і все, от не можу з нею розлучитися, вона там десь на балконі. Всі горщики із тріщинами для кімнатних рослин. Всі старі або рвані рушники, всі старі платівки, касети, дискети до пристроїв, яких вже вдома немає. От пристрої вже викинуті, якісь бабінні магнітофони, якісь програвачі, яким було там двадцять-сорок років, їх немає, вони вже не сучасні. Дискети до комп'ютерів, цих комп'ютерів немає, дисководів таких немає, а дискети ще вдома можна знайти, платівки ці можна знайти. Оце все треба з дому виносити. Всі іржаві каструлі або сковорідки, які вже не використовуються. До речі, оці каструлі, їх приймають благодійні організації, які піклуються про безпритульних тварин. То перед тим, як викидати, краще зателефонувати у такий фонд захисту тварин Там, де перебувають великі собаки, дуже часто просять їх піклувальники, аби отакі кастрюлі не викидали, а все ж таки віддавали до фондів. Тому краще спочатку спитати. Весь цей посуд, в якого також є тріщини, надколи, чашки без ручок, ви не можете нею користуватися, ручка вже відвалилася, але все одно вона буде в домі, я хоча б якусь квітку до неї поставлю. Ні, оце треба викидати, бо оце є крадії вашої життєвої енергії. От чим більше ви вдома знайдете оцього мотлоху, чим більше ви цього складете до кошика, до, до тієї великої коробки, яку треба викинути, тим краще.